Доброго дня! В ефірі програма «Битва екстрасенсів». І сьогодні від місцевих жителів до нас надійшли чутки, що у Вараському ліцеї номер шість водиться нечисть. А саме, діти тут вчаться най-найкраще серед Вараської громади. Ну що ж, розберемося, що тут таке. І сьогодні з нами екстрасенси, які допоможуть розібратися у цій нелегкій справі. Каріна Ретроград. Та Агата Крісті. Сьогодні у нас на розгляді багатогранна справа. Учні цієї школи вчаться не понаднормово, але понад прекрасно. І саме вам удостоєна честь вирішити, що тут не так. Кабінет біології.
Що відбудеться, якщо під час реплікації Д Н К ферменти Д Н К зробить помилку і не виправить її?
Полімераза. Так, Дарина. Виникне мутація. Молодець, правильно.
Заключною нашою точкою у сьогоднішній програмі буде кабінет директора. І саме в неї ми запитаємо, як їй вдається навчати таких розумних дітей. Ну що ж, а наша програма добігає кінця. Агата Крісті, Каріна Ретроград. Які ви можете зробити висновки щодо магії у Вараському ліцеї номер шість?
Жодної магії, лише професійність вчителів та атмосфера ліцею.
Приходьте до нас!